Розділ дев'ятнадцятий. Дев'ята вечора я вийшов із листом в руках, у вечірньому повітрі витав липовий аромат. Я пройшов повз Етьєна, який сидів, обпершись об стіну, і натхненно споглядав небо. Чудова погода цього вечора. Погода як погода, хлопчику. Я підійшов до краю тротуару і викинув лист у першу ліпшу канаву. Ваш лист доставлений адресату. Я поволі йшов до метро. Краса Монмартру полягала у розташуванні на горі. Від цього складалося відчуття перебування над Парижем, а не в місті. Тут, хоч і в центрі, місто не поглинало, не накривало шумом і забруднення безкрайнього мегаполісу. На Монмартрі здавалося, що небо ось поряд, його можна вдихнути. Гора здавалась окремим селищем, від якого вулиця вела прямісінько до центру міста, з якого саме селище видавалося далеким і високим, ближчим до хмар, ніж до паризької метушні. Я дістався до вже знайомої лави навпроти Дюбрея о двадцять першій сорок. Ось уже третій вечір я вкладаюся і лежу на ній перед цим замком. Цього разу я передумав лягати, зате я поклопотався про кепку, яку натягнув так, щоб сховати обличчя. Задля мене важко було вже впізнати. Я ледве встиг примоститися, як підкотив чорний великий мерседес господаря. Він зупинився навпроти воріт. Із нього вискочив Владі, він оббіг машину і відчинив задні дверцята. Я побачив, як із машини вийшла молода дівчина, а за нею відразу вийшов Дюбрей. Стрижена брюнетка, гарненька голівка, міні-спідниця, довжелезні ноги, дуже жіночна хода. Можливо, через високі підбори, але вона на підпитку. Вона обіймала Дюбрея за шию, а він її за талію. З їхнього веселого сміху ставало очевидно, що вони хильнули кілька чарочок. Вони зайшли на територію, прийшли до будинку, зайшли всередину. У вікнах одразу ж засвітилося. Хвилин із десять нічого не відбувалося. Потім я почув, що відчинили хвіртку, як за всіх попередніх днів. двадцять два нуль один. Мої очі були прикуті до виходу в очікуванні служок. За п'ятдесят п'ять секунд вони вийшли. За двадцять секунд вони розійшлися так само, як і напередодні, з аналогічним ритуалом обміну словами перед тим, як група розділилася в різних напрямках. Мій пасажир перетнув вулицю, його автобус підійшов о двадцять два нуль дев'ять, на хвилину раніше за розклад. Тепер черга була за найважливішим, о котрій Дюбрей відпустить Сталіна. Я схрестив пальці, аби це було вчасно, як завжди, рівно о двадцять другій тридцять.
Погляд перебігав від дверей до годинника. Щохвилини мій страх і моя надія підсилювалися. О двадцять другій вісімнадцять у холі ввімкнули світло. Мені стиснуло серце. Не зводячи очей, напружено чекав, поки двері відчинять. Нічого. Потім засвітили інший світильник, цього разу в бібліотеці. Я видихнув. Двадцять перша хвилина. Дванадцять хвилин тому автобус пішов. Я чекав. Нічого не відбувалося. Двадцять чотири. Нічого. Двадцять вісім. Нічого. Двадцять два тридцять. Тепер у мене було лише одне дивне бажання, щоб Дюбрей скоріш вийшов. Близькість дня Д залежала наразі від регулярності розкладу відпускання Сталіна. Двері відчинили о тридцять першій хвилині, і я видихнув з полегшенням. Третій день поспіль Дюбрей відпускав собаку о тій самій порі, на хвилину пізніше. Здається, звичка була досить сталою. Завтра не перевірятиму. Уже п'ятниця, а на вихідних розклад може мінятися. Треба стежити за розкладом робочих днів. Я дочекався завершення ритуалу, потім підвівся і пішов до метро. Я мовчки йшов, дивлячись собі під ноги, занурений у роздуми, із яких мене різко висмикнув мобільний. СМСка від нього. Він не забув про мене навіть у чудовій компанії. Я на ходу запалив сигарету, як було наказано. Я би краще подихав свіжим вологим повітрям під деревами проспекту. Мене починало дратувати, що мене змушують палити тоді, коли я зовсім не хочу. Я почав обдумувати свій день. Чим можна пишатись сьогодні? Треба три речі. Пишатися. Ну, для початку я пишався, що мені стало мужності піти з офіса о шостій, тоді як раніше я вважав за обов'язок сидіти разом з усіма до сьомої, навіть якщо роботи не було. І ще. Так-так, у метро я поступився місцем вагітній жінці. Ну, і я пишався твердо ухваленим рішенням, що покладу край безперервним запитанням щодо того самого зошита Дюбрея. У понеділок ввечері, за сімдесят дві години, я знатиму його зміст.